Сьогодні ваше професійне свято. Ми дуже вдячні вам за те, що ми з вами працюємо, що ви нам допомагаєте в такий важкий, нелегкий час. Бажаємо вам благополуччя, здоров'я, сухих рукавів та затишку в домі.
Якщо ми з вами раніше зустрічалися на вибухах ДТП, то зараз ми пліч-опліч зустрічаємось на різних вибухах, прильотах, допомагаємо людям долати наслідки цих обстрілів. Вітаємо вас з Днем рятівника! Ви мужні, сміливі та приклад для нас.
Отримавши виклик на надзвичайну ситуацію, ми вмикаємо проблискові маячки та сирени та мчимо разом із вами на допомогу людям. Дякую вам за вашу працю, вашу допомогу. Разом до перемоги!
Ваша праця дуже поважна. Ваша праця надзвичайно необхідна у цей складний час для нашої країни. Тому ми щиро вітаємо вас з Днем рятувальника, з Днем працівників Державної служби надзвичайних ситуацій.
Кожного дня на кожній зміні разом з вами пліч-опліч ми виїжджаємо на складні виклики, спасаємо людей. Бажаю вам міцності духу, наснаги в вашій роботі.
Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій – це еліта нашої країни. Ми бажаємо вам здоров'я, сили та витримки.
Ми вітаємо співробітників ДСНС з їх професіональним святом. Працюючи зі співробітниками ДСНС, ми відчуваємо їх допомогу, ми відчуваємо їх підтримку, ми розуміємо друг друга на місці виклику лише з одного погляду. Хлопці, я бажаю вам мирного неба над головою, здоров'я, витримки та наснаги.
За ці 2 роки ми частіше стали зустрічатися, частіше почали навчатися та комунікувати. З професійним святом, наші рятувальники. Дякуємо вам.
Неодноразово ми, як виїзна бригада, отримували виклики на вибухи. І разом з вами ми відчували безпеку та підтримку. Дякуємо вам!
Ми разом з вами навчаємося. Ми разом з вами вдосконалюємо наші навики з порятунку життя. Ми разом з вами в одній команді, в команді рятівників.
Бажаємо вам сімейного благополуччя, затишку в вашій родині. Бажаємо, щоб всі, хто чекає вас після чергування, завжди дочекались. Бажаємо вам тепла, миру, наснаги та спокою. Ми дуже вдячні вам за вашу працю. Ми горді працювати з вами в одній команді – команді порятунку життя. Дякуємо!
Вітаємо всіх працівників Державної служби надзвичайних ситуацій із професійним святом. Всім бажаємо здоров'я від екстреної медичної допомоги. Одеський обласний центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, всі працівники виїзних бригад, всі працівники навчального центру, всі працівники адміністративної ланки, всі зичать здоров'я, всі бажають здоров'я, всі хочуть, щоб працівники залишалися цілими та неушкодженими. Ми будемо докладати своїх постійних зусиль, тому що ми, як дві руки, Кожного разу з'являємося на ліквідації наслідків всіх масових випадків, на ліквідації військових інцидентів, на ліквідації великих пожеж, катастроф і постійних і подібних випадків. Бажаємо здоров'я!